Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID п'ять масиву сховища NAS Buffalo модель T S п'ятдесят чотири нуль нуль D. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Багато компаній і користувачів на сьогоднішній день мають потребу в збереженні великої кількості даних, які використовуються в повсякденній роботі. Для цього вони використовують NAS-системи, які дозволяють керувати та зберігати ці дані. Для організації зберігання даних на мережевих сховищах зазвичай використовується технологія RAID, яка підвищує надійність сховища. Таке сховище дозволяє зберегти дані при виході одного чи кількох дисків з ладу, залежно від рівня RAID. Однак навіть при використанні RAID масивів дані можуть бути втрачені через несподівані збої в системі виходу з ладу NAS або помилки користувача. У цьому відео ми розглянемо кроки відновлення даних з RAID масиву п'ятого рівня, зібраного на Buffalo T S п'ятдесят чотири два нуль D NAS. Дана відеоінструкція допоможе вам швидко та безпечно відновити втрачену інформацію та, е, продовжити роботу у звичайному режимі. Для загального розуміння зберігання даних на RAID масиві давайте розберемо, як його створити на даному мережевому сховищі. Для доступу до панелі керування сховища запустіть NAS навігатор, знайдіть у списку пристрій та відкрийте параметри правою кнопкою миші. Або відкрийте браузер та введіть ай пі-адресу вашого сховища в адресному рядку. Далі перейдіть до розділу Диски, потім вкладка RAID і налаштування Array один. У наступному вікні позначте диски, з яких складатиметься майбутній масив, вище виберіть рівень RAID, а потім натисніть «Створити RAID масив». В результаті буде запущено процес побудови масиву і потім почнеться ресинхронізація дисків. Цей процес досить тривалий за часом, все залежить від об'єму та швидкості накопичувачів, дочекайтеся його закінчення.
Після завершення побудови та ресинхронізації дисків можна створити мережеву папку та залити дані. Для цього перейдіть до налаштувань спільного доступу. Для додавання нового каталогу відкрийте налаштування папки, а потім створити папку. У вікні налаштувань спільної папки потрібно вказати її ім'я, атрибути і додати позначки потрібних мережевих протоколів ОК. Тепер спільна папка буде доступна через мережу і ви зможете записати дані на диски. Мережеве сховище готове до роботи. У налаштуваннях мережевої папки доступна опція кошика, яка допоможе повернути випадково видалені дані з NAS. Достатньо просто відкрити папку кошика і дістати з нього видалені файли. Якщо потрібних файлів у кошику не виявилось або цю функцію вимкнено, то повернути файли допоможе програма для відновлення даних. Якщо мережеве сховище не працює, ви втратили доступ до мережевого диска, RAID знаходиться в зруйнованому стані, то вам знадобиться спеціальна програма, щоб дістати з нього важливі дані. Hetman RAID Recovery знову збере з накопичувачів зруйнований RAID, і ви зможете повернути з нього втрачені дані. Програма підтримує всі популярні типи RAID та більшість файлових систем та сумісно з Windows, macOS та Linux. З її допомогою ви зможете відновити дані і не тільки з NAS від Buffalo, а й інших виробників, включаючи Synology, QNAP та інших популярних пристроїв зберігання. Hetman RAID Recovery допоможе зібрати зруйнований RAID із накопичувачів при виходу з ладу NAS пристрою, контролера, а також при відмові одного або кількох дисків масиву. З її допомогою ви зможете повернути критично важливу інформацію, що залишилася на дисках, без використання сховища NAS. Для початку процесу відновлення потрібно витягнути накопичувачі з пристрою та підключити до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Якщо для підключення на материнській платі недостатньо SATA портів або роз'ємів живлення, то скористайтеся спеціальними розширювачами та перехідниками, їх ви зараз бачите на екрані. Після підключення накопичувачів запустіть програму. Утиліта в автоматичному режимі збере із накопичувачів зруйнований RAID і відобразить його у головному вікні програми. Щоб знайти файли, запустіть аналіз диска, клацніть правою кнопкою миші по розділу «Відкрити». Для початку рекомендується виконати швидке сканування. В такому випадку програма оперативно просканує диски та відобразить усі знайдені файли. Цей тип аналізу допоможе знайти файли в більшості випадків їх втрати. Як бачите, програма легко знайшла всі файли, які залишилися на дисках масиву, також їй вдалося знайти і видалені, вони тут відмічені червоним хрестиком. Вміст усіх файлів можна переглянути в попередньому перегляді.
Після завершення всі дані будуть лежати в вказаному каталозі. Якщо ж в результаті програмі не вдалося знайти потрібний файл, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по диску правою кнопкою миші і виберіть «Проаналізувати заново», повний аналіз, вкажіть файлову систему і натисніть «Далі». Для зручності тут реалізована функція пошуку за іменем файлів. Також утиліта дозволяє зберегти повну копію диска у файл, а потім працювати з ним замість фактичного диска. Відновлення даних з RAID п'ять масиву Buffalo T S п'ятдесят чотири двадцять D N A S може бути складним завданням, але дотримуючись інструкцій і вибравши правильну програму для відновлення даних, ви зможете повернути втрачені файли. Важливо відзначити, що під час відновлення даних з RAID необхідно бути обережними і не використовувати жодних дій, які можуть призвести до перезапису або зміни даних на дисках. Найкраще працювати з копією дискового масиву, щоб не втратити оригінальні дані. Загалом програма для відновлення даних з RAID є незамінним інструментом для будь-якого адміністратора, який піклується про збереження даних у своїй системі. Завдяки їй ви зможете швидко і без втрат відновити доступ до сховища та повернути критично важливі дані, навіть якщо ваш NAS вийшов з ладу або масив RAID було пошкоджено. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисне. До зустрічі!